Поспать, хорошо. А, і ще в мене є такий девайс. Я сьогодні чисто зайшов в магазинчик і знайшов. Так що у нас буде... Да. Добре. Хорошо. Так, ми сідаємо зручно, стопи паралельно. І відчуй, наскільки рівномірно розподілена вага між твоїми стопами, наскільки рівномірно розподілена вага у тебе в тазу. Корпус може бути вертикальний, шия розслаблена, голова розслаблена. І наскільки рівномірно розподілена вага між твоїм правим та лівим плечем. Добре, поспати. Хорошо. Тоді перенеси частину уваги в свої ноги і зараз, типу, на вдосі одна нога припідіймається, а на видосі нога опускається. І продовжуючи виконувати цю синхронізацію руху з диханням, спробуй зробити так само дихання, як ми вчора робили, симетричним, так, щоб вдох, пауза, видох і пауза були однієї тривалості. 3, 5, 7, 9 секунд. Як зараз тобі більш комфортно. І одночасно з тим спробуй перевірити, наскільки симетрично і рівномірно плавно підіймається і опускається нога з одного боку та з іншого. І насправді не важливо, наскільки симетрично воно так підіймається і опускається, важливо те, що ти можеш звернути на це увагу та дозволити собі розслабитися ще більше. Добре, думаю, з ногами достатньо. Хорошо. Одну руку на живіт, іншу руку на груди. На низ живота одну руку, а іншу руку десь на грудину. Очі можеш прикрити, можеш залишити відкритими, як тобі зараз більш комфортно.
І просто відчуй, що там зараз під руками, як рухається дихання. І одночасно з цим спробуй продовжити оце контроль над довжиною вдоху, видоху і пауз, так, щоб вони були симетричні. Тобто, якщо вдох 5 секунд, то і пауза 5 секунд, і видох 5 секунд, і пауза 5 секунд. Якщо 5 секунд це зашвидко, тоді зроби меншою цю тривалість. Якщо 5 це заповільно, тоді більшою. Голова в осі тіла, голова не запрокинута ні вперед, ні назад. І наскільки симетрично рухається дихальний об'єм під рукою на грудях та під рукою на животі. Добре. Думаю, вже достатньо. А тепер одну руку, ну, руки можеш опустити, і потім одну руку на плече, на надпліччя, на трапецевидну м'язу, там, або можна зачепитись за, як воно називається, за лопатку. І на вдосі плече припідіймається, пауза, видох, плече опускається. І теж пауза. Вдох, припідіймається плече, видох, опускається. І так повтори ще декілька разів в твоєму ритмі вдоху і видоху. І під час паузи ти можеш або продовжити рух, або зупинятися. Добре. Після чергового видоху міняємо сторону. Інша рука на інше плече. Вдох. Плече припідіймається. Пауза. Видох. Плече опускається.
І на паузі після видоху ще якби остаточне розслаблення. І так продовжуй в твоєму ритмі вдоху і видоху. Амплітуда не важлива, а важливо ця от координація, тобто синхронізація циклів дихання і рухів тіла. Добре, після чергового видоху можеш опустити руки. Зараз знову стопи паралельно, ноги паралельно, корпус вертикальний ні вперед, ні назад, ні вправо, ні вліво, а от приблизно до центру. Плечі опущені внизу в сторони, живіт не вивалюється, голова не запрокинута ні вперед, ні назад, ні вправо, ні вліво, шия розслаблена, обличчя розслаблене, долоні не загорнуті всередину, вони або отак, або розгорнуті назовні, тоді плечі більш розслаблені. Ну, в смислі, якщо так, то плечі завертаються всередину, якщо так, то плечі розвертаються назовні, якщо так, то десь приблизно по центру. Добре. Зараз очі. Будемо продовжувати синхронізувати дихання і рухи тіла. І на вдосі два ока м'яко прижмурюються, потім пауза, видох, два ока поступово відкриваються, і м'язи навколо очей розслабляються і розкриваються. І потім в паузі після видоху продовжуєш спостерігати, як очі розслабляються ще більше. І так продовжуєш. Вдох, зажмурюються очі, пауза, потім видох і пауза. І так, продовжуєш в твоєму ритмі і поспостерігай, наскільки плавно і симетрично задіяні м'язи на оках з одного та іншого боку.
І не просто очі закриваєш, відкриваєш, а ще трошки прижмурюєш м'язи. Ну, тільки не прям сильно, а так м'яко, типу на, не знаю, на четвертину, щоб був саме контроль за мелкими, дрібними рухами. Ого, це що, прям так сильно воно <laughs> така мозкова діяльність. Добре. І продовжуєш виконувати цю послідовність рухів синхронізації з диханням. І дозволь собі помітити, як зараз змінилося дихання. Чи стало воно більш розслабленим та плавним, чи навпаки, може воно стало більш учащенним, або більш глибоким, або більш поверхневим. Просто що зараз змінилось. І після чергового видоху можеш залишити очі відкритими, зробити і просто поспостерігати, як зараз відчуваються очі, а потім вдох в центрі, видох, голова направляється в один бік, потім пауза після видоху, вдох до центру, видох в інший бік і пауза. Потім вдох до центру, пауза. І так продовжуєш. І тут теж дихання, довжина вдоху, видоху і пауз симетрична, тобто або усе по 3 секунди, або по 5, по 7, по 10, коротше, квадратне дихання. Наскільки симетрично голова рухається в один та інший бік? Щось тебе не чутно? А, мене не чутно, да? Чи мене? Ок, хорошо.
У мене навушники, походу, розрядились. Да, перфоратор, да. Я зараз спробую доналаштувати. Хорошо. Ну, а ти поки продовжуй. Я зараз просто виключу звук. Або отак. А чи чутно мене зараз? Хорошо. Клас. Квадратне дихання, тобто довжина вдоху, видоху і пауз однакова, і синхронізація циклів дихання з рухами. Амплітуда неважлива, тобто не важливо до кінця повертати голову, а важлива плавність та синхронізація. Та якщо є проскакування, тоді в тих місцях можна спробувати зосередити свій рух саме в тих місцях, в яких проскакування або продьоргування руху, і там ще більше сповільнитися до моменту, поки ти відчуєш, що і там стало більше контролю, умовно більше присутності там нервової системи. І після чергового вдоху залиш голову просто по центру. Можеш знову прикрити очі на декілька вдохів-видохів, знову просканувати своє тіло та відчути, як зараз розподілена вага. Наскільки симетрично права та ліва рука тримають телефон. Просто дозволь собі відчути, коли ти тримаєш телефон, це усі пальці його тримають чи ще плечі. А насправді з цим теж можна попрацювати, щоб і під час наших звичайних справ наші звичайні справи були теж більш збалансованими. Як зараз розподілена вага між стопами, між сідницями? Наскільки зараз рівномірно розподілена <laughs> Вага та відчуття об'єму всього корпусу. Як зараз рухається дихання. Як зараз відчувається твій внутрішній стан. Просто інтуїтивно. І можеш зробити більш активний вдох, більш активний видох, потім на вдосі м'яко потягнутися, відкрити очі. І зробимо зараз оці от прикольні вправи. Розтремо руки. Мені найбільше сподобалися ці приколи, коли одна рука на нос, а інша рука до вуха. Воно якось так найбільш весело. На перехрестя, да. Добре, і міняємо руки. І так міняємо руки, міняємо руки. Потім, коли ритм зловили, то можна зробити хлопок в проміжку, тобто хлопок, міняємо руки, хлопок, міняємо руки, хлопок, міняємо руки. І коли вже розігнались, тоді показую іншу вправу. А одна рука показує отаку штуку, телефон, інша рука показує рога. Біля лоба рога. І міняємо руки. І міняємо руки. З рогами трошки простіше, ніж то, що було минулого разу. Тихо. <laughs> Хорошо. Добре. Так іще секунд 10-20 повторюю. У мене відчуття того, що стало більш тепло і одночасно з цим більш розслаблено, і при цьому більш якось збалансовано та готовність якась більша. Все, хорошо. Добре. Як ти?
Дуже дякую. Та в мене ще де правильно там із Казахстан під'їбалася ДНР 50, там всяка.